Іду за посилочкою невеличкою. Я не знаю, як ви, но я, видно, не виросла ще до такого старшого віку, як маю. Так, що я замовила по інтернету? Так, така гарна коробочка. Зараз відкрию, покажу. Дитячий сад, я вам скажу, дитячий сад. <laughs> Подивіться, який я замовила собі ланцюжок на руку. Щось він дуже жовтого кольору такого, прям видно, що то не золото. Ну, це біжутерія, камінчик. Так, зараз я зніму і насажу на руку. Ну, так виглядає, бачите, отакий браслетик з камінчиками. Я як сорока, люблю все блискуче. Так, і зараз дивимося другий. В такому мішечку велюровому. Це знак водолія по гороскопу. Бачите, то наче шкіряний такий ланцюжок. Ну, слухайте, люди добрі, і хто скаже, що жінці 63 роки? Ну, люблю я такі всякі штучки. Буду носити. Так що, отакі мої даруночки сама собі. Ну, це до чогось треба буде добирати. Щось підшукаємо. Ну, а це на кожен день. Ось такий амулет буде. А ви любите такі різні дрібнички, навіть будучи у такому поважному віці? Я люблю.